двадцять три вісімнадцять. Батько пішов оглядати комору, з якої останні десять хвилин долинали дивні скреготіння. Я сиджу в своїй кімнаті, не звертаючи уваги на те, що відбувається в іншій частині квартири. Я читав багато різних страшних розповідей, і, судячи з усього, це був домовик, який живе у нас Бог зна скільки. Часто чув млосні кроки в коридорі по ночах, в коморі постійно змінювалося розташування речей. До всього цього я вже давно звик, а от батьки... Ось і батько пішов розбиратися з нечистю. Мені залишалося, лише посміявшись, продовжити займатися своїми справами. Приблизно північ. Після татового візиту ніби все заспокоїлося. Все було нормально останні сорок хвилин. Батьки дивилися телевізор у своїй спальні, я продовжував бавитися з фотошопом. Ніяких сторонніх шумів і дій. Правда, я чую стукіт у вікно на кухні. А я страшенно лінивий, і тому крикнув татові, щоб він перевірив. Прикрасив трохи правду, щоб подивитися на його реакцію. Вона не змусила себе чекати. З благим матом батько увірвався в кухню, голосно човгаючи ногами і перевертаючи кухонне приладдя. «Нічого там нема!» – викрикнув він. Я посміявся. Вже майже дві години ночі. Непомітно пролетів час. Я продовжував тупо витріщатися в монітор. А батьки почали дивитися новий фільм. Чую приглушені крики через стіну. Схоже, дивляться фільм жахів. Приєднався б до них залюбки, але залишилося пару справ закінчити на компі. два сорок чотири. Знову щось дивне. Не розібравшись, як робити три де ефект, я включив музику, щоб трохи розслабитися. Через закриті двері чую лайку батька і стривоженість матері. Не звертаю уваги. Знову, напевно, сваряться. Але іноді відчуваю, що хтось пильно за мною спостерігає з-за спини. Пару раз обернувшись і нікого не побачивши, продовжив слухати музику. два п'ятдесят два. Гуркіт. Чую, як впало щось важке в коридорі. Вже стає не до жартів. два п'ятдесят чотири. Батько пішов перевіряти. Я почув здавлений крик і звуки боротьби. Стає страшно. Тільки збирався вийти, як почув, що непроханий гість, здолавши батька, влетів в спальню до мами. Її передсмертні крики міцно закарбувалися в моїй голові. У мене паніка. Я не знаю, що робити. три дванадцять. Хтось по-хазяйськи ходить по квартирі. Чую, як рухають мертві тіла батьків. Я мало не плачу з відчаю. Судячи з усього, там хтось один. Воно перетягнуло тіла батьків під мої двері. Мабуть, здогадується про мою присутність і мою слабкість. три сорок дев'ять. Взявши з собою планшет, ліг в ліжко. Повернув голову до дверей та чую за ними чавкаючі звуки. Руки тремтять. Думка вислизає з голови. Знаю, що воно вичікує. чотири п'ятнадцять. Нарешті воно увійшло в мою кімнату. Від очікування я ледь двічі не посивів. Ця дивна істота пересувається на чотирьох лапах. У нього немає волосся, просто лисе мерзенне тіло, чимось схоже на упиря або вовкулака. Від його смороду закрутилася голова. Я поки що нічим не видав себе. Упир, глянувши на мене, пробурмотів.
Дитина ще.
Він узяв щось із коридору. Через темряву я нічого не можу розгледіти. Він крутиться біля стіни навпроти, щось малював на ній. Мабуть, готувався до якогось обряду або ще чогось. чотири дев'ятнадцять. Закінчивши виводити символи на стіні, воно сховалося в шафі. Мабуть, цей упир цілком розумний. Моє серце калатало, паніка все не проходить. У темряві не можу розглянути, що воно там написано. Бачу тільки темний червоний обрис. Не знаю, що робити. Вирішив дочекатися світанку. Коли ж упир сховався, йому виявилося тісно в шафі, і він виліз. Оцінивши обстановку, він безшумно заліз під моє ліжко, прямо як в страшних снах. Уже світає, але променів сонця ще не видно, так само, як і загадковий напис на стіні. Намагаюся придумати план, але все марно. Воно бурчить під ліжком. Від його буркотіння мені так було страшно, я ледь стримувався, щоб не обіцятися. п'ять одинадцять. Воно ще вичікує, відригує, кашляє. Нарешті розвиднілось. Світло крізь штори потрапило до кімнати. Я перевів погляд на стіну, в надії нарешті розглянути, що ж там намальовано. Мої зіниці розширилися від страху, обличчя застигло в беззвучному крику. Там, кров'ю, мабуть, батька або матері, кострубатим почерком написано: «Я знаю, що ти не спиш».